Так, друзі, всім привіт! Нещодавно мого друга сталася ось така біда. Це у нас плафон від Kia Ceed. Плафон освітлення автомобіля. Почав у нього він розсипатися, він намагався його клеїти, але все даремно. В одному місці заклеїв, в іншому поламалося. Ось наша кіцуня прийшла допомагати нам знімати відосик. Це наша Тасічка. Значить, дивіться, ну, як завжди, брат взяв ці обломки, зробив модель і на три D, на три D друку зробив ось такий ось плафончик. Да, трохи помучився, бо е, не всі деталі вистачало, поки воно доїхало до нього, поки почав знімати розміри, ще, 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 ще трохи розсипалось прямо в руках. А, плафон такий друг намагався купити новий, але ціни на плафони на такі п'ять-сім тисяч, і також невідомо, в якому стані він до нього приїде. Тому спробували надрукувати. Ну, вийшло, як завжди, непогано. Така завелика деталюха. Друкували її в декілька заходів. Стовпчики ці друкувалися окремо, потім вклеювались. Ну і інші деталі є такі, які вклеювались. Єдине, що чим відрізняється від рідного, це те, що в рідному була ось така, ось така шухлядка для окулярів чи для чогось іншого, мабуть, для окулярів. Ну, тут її немає, тут вона виглядає ось так. Тут вона кріпилася під цією шухлядою. Ось тут були, були отвори. До криші автомобіля кріпилася ось сюди, через ці. Тут буде кріпитися через ці стовпчики, через ці отвори. Ось тут заглушечки надрукували, потім ставляться. Воно ще не оброблялося. Там вже другу віддам, буде або шкурити, може так залишить, воно і так виглядає. Ну, це вже, це вже його, його справи будуть. Зашліфувати можна, покрити дихлоретаном, якимось розчинником чи іншим, і буде воно гладеньке, красиве, можна пофарбувати або плівкою обтягнути. Ну, ось так воно, ось так воно якось збирається. Зараз спробую.
Ну, десь якось, якось отак буде. Ну і кнопочки, кнопочки залишаться, я так розумію, рідні. Тут також кріплення трохи обломані, але зробили ось окреме кріплення для кнопочок. Ну, получилось, я думав, якщо чесно, то не получиться, бо деталь важка, моделювати доволі складно, розміри знімати складно, бо половини деталей не було. Ну, ще так все, все ніби підходить. Ну, треба буде міряти ще до автомобіля. Так, всім пока.